Вітаю всіх, друзі! З вами компанія АГРО-КРАЇНА Дніпро, запчастини ЮМЗ МТЗ. Сьогодні покажу вам двосторонні рульові циліндри на трактор ЮМЗ. У нас є декілька варіантів наявності. Зараз вам їх покажу, скажу приблизні актуальні ціни. До речі, кого цікавлять актуальні ціни, там внизу в описі є посилання на наші ТікТок, на наш Інстаграм. Туди скидаємо щоденно відео і кажемо актуальних цін. Там їх більше, ніж у Ютубі. Тому, будь ласка, підпишіться, кому цікаво. Дивіться, є по циліндрах у нас, е, ну, грубо кажучи, два варіанти. Є стандартний варіант штоком тридцять, є посилений варіант штоком сорок. Зараз я вам все покажу. Ось дивіться. Ось цей чорний і сірий. Це обидва стандартні варіанти штоком тридцять. Зараз. Вони на поліуретанах. Тобто манжетки поліуретанові, сині з двох сторін. І чорний варіант. Ось ця кришечка. Ось ця кришечка на шплінті. Ось шплінт. Сірий все так само, шток тридцять, поліуретан, але кришка на гайці. І він за цього трохи дорожчий, і виробник його фарбує в інший колір, щоб відрізняти. Дивіться. Той, що на шплінті чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень, той, що на гайці чотири тисячі вісімсот п'ятдесят гривень. І ціни я кажу на момент виходу відео. Якщо дивитесь через півроку або рік, краще уточнити по телефонах. Вони також в описі або в коментарях під цим відео. Всім дам е, актуальні ціни. Так, і наступний варіант — це посилений варіант. Він вже такий мощний, бачите, сильно е, товстіше. Тут шток сороковка. Ось, бачите. Також манжети поліуретан. І він також може бути в варіант на шплінті, як ви зараз бачите, і також на гайці. Просто на гайці зараз на складі закінчився, поки що його немає, але він в наявності є. По ціні він коштує п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят гривень на шплінті і п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят гривень на гайці. Тобто різниця в триста гривень. Ну, дивіться, зазвичай беруть звичайний шток. І, як правило, з ним, ну, все порядок. Але якщо ви знаєте, що у вас якісь будуть там сильні там якісь навантаження, можна перестрахуватися, взяти посилений. Тут вже точно все з ним буде порядок, точно не погне, але по нашій практиці беруть і звичайну тридцятку, і все з ним нормально. Кого, скажімо, є бюджет, там переплатити тисячу гривень, можна взяти і посилений варіант. Зайвим точно не буде. І також, до речі, хочу вам сказати, що ці всі циліндри виготовляють нас у місті, у Дніпрі, і на них діє гарантія. Як вона працює? Якщо у вас, наприклад, потік циліндр або перестав працювати, ви його відправляєте нам, ми передаємо виробнику, і виробник перевіряє, що з ним сталося.
І приймає рішення. Так що, друзі, хто, кому потрібні якісні циліндри, котрі перевірені сотнями або навіть і тисячами наших клієнтів з реально діючою гарантією, будь ласка, звертайтесь. Це я вам показую на ЮМЗ, так само у нас є на МТЗ. Дякую всім за увагу, до наступних відео, пока.